Агентство Reuters сьогодні, 28 грудня, повідомило, що двоє пасажирів, один член екіпажу азербайджанських авіаліній, літак яких розбився в середу в Казахстані, заявили агентству Reuters, що чули гучний удар. І чотири джерела, які знайомі з азербайджанським розслідуванням катастрофи, також у четвер заявили Reuters, що мова йде про помилкове збиття російською протиповітряною обороною азербайджанського літака. Азербайджанські авіалінії призупинили польоти в деякі міста Росії у п'ятницю. Росія заявляє, що потрібно дочекатися завершення офіційного розслідування катастрофи. І про це також сказав і речник Кремля Дмитро Пєсков у п'ятницю, 27 грудня. Тепер, на мою думку, цікаво подивитися, як будуть розвиватися події навколо цієї катастрофи, яка буде реакція Азербайджану і, зокрема, президента Азербайджану Алієва.